Привіт-привіт, мої любі вихованці! Я вас вітаю на своєму відеоуроці. Ми з вами продовжуємо наше дистанційне навчання. І сьогодні тема нашого заняття – розучування вокалізів. Ми з вами сьогодні розглянемо новий вокаліз Франца Абта номер 7, а також визначимо його основні, головні складності у виконанні. Ми з вами проспіваємо вокаліз сольфеджіо, тобто з назвами нот, а потім проспіваємо його на якийсь склад. Будь ласка, приготуйтесь до заняття, прийміть, будь ласка, співацьку позицію і починаємо працювати. Зараз слухаємо вокаліз та звертаємо увагу на основні складності виконання.
Сі, ля, сі, ля, соль, ре, до, сі, до, сі, ля. Сі, ля, сі, ля, соль, мі, ля, мі, фа, мі, ре. Ре, ля, соль, фа, соль, мі, сі, ля, соль, ля, до, мі, мі, ре, соль, фа, соль, ля, сі, до, мі, мі, ре, сі, ля, мі, фа, соль.
А тепер давайте проаналізуємо вокаліз. Темп вокалізу андантіно, що означає трошки швидше, ніж анданте, тобто це середній темп. Розмір твору 6 восьмих. В такті повинно бути 6 восьмих ноток. Розмір твору нагадує нам про вальс. Якщо порахувати ліги, то на першій сторінці ми бачимо у нас три фрази. Між ними є цезури. На другій сторінці також дві фрази, але вже з'являються у нас ось ці вилочки, які нам нагадують, що ми використовуємо крещендо та дімінуендо. Складність може викликати у вас перехід з мі на мі бемоль.
До, мі, мі, ре.
Зверніть увагу на цей епізод твору та краще завчіть його. Остання сторінка твору яскраво змальовує дві фрази, а також використання акцентів. Акцент на нотки до. Перед нею стоїть цезура, тому візьміть, будь ласка, добре дихання і опустіться зверху на цю нотку. Головне завдання будь-якого вокалізу – вироблення кантиленного звучання, а також закріплення характеру звуковедення легато.
А тепер давайте спробуємо заспівати вокаліз на склад льо разом зі мною.
Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо.